Як пише видання «Комерсант», хочуть допомогти окупантам не тільки повернутися до звичного життя, тобто тим, хто воював, а просунутися вгору кар'єрними сходами. І в березні федерація вже започаткувала програму, яка називається «Час героїв». Із її перших слухачів, учасників так званої С В О, вісімдесят три вже отримали високі посади аж до а, виконувачів обов'язків губернатора. Але в Тамбовській області, наприклад, одразу згадую боярин, Тамбовський волк тебе, боярин. Так от, більшість центральних регіонів Росії відзвітували, що почнуть реалізовувати кампанію буквально найближчим часом, тобто брати випускників або ветеранів так званої спеціальної воєнної операції і ставити їх на державні посади. Це теж е, метод мотивації. Мовляв, підеш поудобрювати українську землю, то потім можеш стати великим чиновником і дорватися до державного бюджету. Те, про що мріє кожен кацап. Розумієте, хоча є ті і росіяни, які хотіли б завершення, щоб все це якось завершилося, але завершилося винятково на е, їхніх вигідних умовах. Проте зараз не зрозуміло, як це зробити. А, головне, головне, що може спонукати Росію дійсно піти на поступки, на переговори, на умовах, які вигідні Києву, це відсутність ресурсів. Це відсутність ресурсів у Росії для продовження війни. І тільки це може спонукати Ерефію до мирних переговорів. І, за словами голови Офісу президента України Андрія Єрмака, Росія хоче зараз не закінчення війни, Росія хоче нашої капітуляції. Тобто ті умови, яка вона висувається, фактично е, пропозиція капітуляції. А будь-яка пауза, буде, яка буде створена, використана Росією для просто відновлення сил, а потім в подальшому продовження наступу. Буквально зовсім нещодавно Володимир Зеленський розмовляв з журналістами Sky News і допустив закінчення гарячої фази війни, але за умови, що неокуповану українську територію візьме під захист Північно-Атлантичний альянс. Бо е,